Відбираємо у себе кошти. Дивіться, все дуже цікаво, все дуже просто і все дуже і дуже легенько. Кожного разу, відповідно, кожен з нас діє лише залежно від його енергії. Тобто в кожного з нас є своя дата, місяць і рік народження. І, відповідно, в кожної ось цієї циферки є певна характеристика. І залежно від того, в якому стані ми перебуваємо, в мінусовому чи в плюсовому, лише так ми діємо і, відповідно, те будемо і притягувати. І, відповідно, кожна циферка описується по-іншому. В кожної циферки є своя характеристика. Я вам зараз покажу на ось тому прикладі, на ось тому листочку. <laughs> Листочок, який завжди зі мною. В кожного з нас є ось така, наприклад, матриця. Матриця долі, ви можете її розрахувати, вбивши в Гуглі матриця долі, розрахунок, і вам легенько покаже вам куча прикладів. Ви зайдете, вб'єте своє ім'я, свої циферки, і вам зробиться розрахунок. Але розшифрувати ці циферки, якщо зручно, то записуйтесь до нумеролога, він вам чітко зробить прорахунок, бо дуже важливе поєднання і вміння читання цих арканів. Хтось, наприклад, просто може допом-, якщо немає змоги на консультації, то знову ж таки е- прочитати самостійно характеристику цих циферок, але нема гарантії, що ви зрозумієте саме так, як потрібно. Ну, хоча б щось, розумієте, хоч якось потрібно з собою знайомитись і хоч якось потрібно розуміти себе, через те, що в нас в основному все через попу. Тільки коли відбирають гроші, тільки коли відбирають здоров'я, лише тоді людина починає задумуватися, що щось робить не так, і лише тоді якось хоча б трошки починає десь шукати ось ці ситуації, де дійсно вона зробила не так. Отож, дивіться, характеристика ось цих арканів, які в нас є, основних, головних, вона дає нам розуміння, чому в нашому житті відбираються кошти і, відповідно, чому їх немає. Наприклад, якщо у вас на лінії грошей, знову ж таки, лінія грошей – це ось та частинка, ось отут. Якщо у вас на лінії грошей, знову ж таки, стоять певні циферки, і вони говорять, що потрібно робити по одному, а ви, не знаючи цього, робите зовсім по-іншому, відповідно, знову ж таки, грошей не буде. Дивіться, наприклад, в мене там стоїть сімнадцятий аркан, восьмий аркан і сьомий аркан. Плюсова сторона, і що потрібно робити? По сімнадцятому аркану мені потрібні різні соцмережі, мені потрібно бути зіркою, мені потрібно стати професіоналом своєї справи і відточувати свої знання у професіоналізмі. І знову ж таки, кожного разу витрачати гроші на знання для себе. І на ставання от своєрідною тою такою зіркою і прокачування сімнадцятої енергії. Якщо я це не роблю, сімнадцята енергія в мінусі говорить про те, що я, відповідно, економлю, що я все сама в собі, що я всіх боюся, всього боюся, я нікуди не виходжу, ніде нічого не транслюю, тим більше я не виходжу в якісь там ефіри, і тим більше я не пишу ніякі статті, ніякі журнали, взагалі нічого, бо це страшно, жахливо і взагалі. І цим самим я блокую у себе кошти, розумієте? Просто-напросто сама своїми руками блокую у себе кошти. Ось так.
По сьомій енергії. Це людина, якій енергія, якій потрібен рух, драйв, позитив, енергія, яка весь час біжить, енергія лідерська, енергія, яка досягає. В мінусі, наприклад, сьома енергія – це буде людина або енергія, володар цієї енергії, це от саме те, що людина буде в хаосі, людина буде лежати, людина буде дуже багато їсти, вона взагалі викине спорт із свого життя, і людина весь час буде нити, все погано, все не так, всі погані, от знаєте, як чорна дірка своєрідна. Що ти їй не зробив, все не так, що ти їй не купив, все не так, і кожного разу, коли досягатиме, вона не відчуватиме ось того матеріального задоволення. І знову ж таки, тим же самим, наприклад, я блокуватиму собі кошти. Знову ж таки, в мене є знайома, яка сьома енергія в неї стоїть ось тут, потім ось тут, і на фінансах в неї також стоїть сьома енергія. І що це дає? Це дає розуміння того, що людина, я раніше не розуміла, чому вона так себе веде. Вона, я знаєте, як от є люди, які е, як вампіри, вони наче е, присосуються до тебе і від, наче п'ють від тебе енергію. І в нас така була ситуація, що у нас там була в колективі ця людина, і от ми сидимо, працюємо, щось там кожен робить, і тільки ця людина заходить, зразу всі замовкають, просто замовкають в секунду. І вона потім щось говорить, в принципі, щось там гукають, агакають, щось там дакають. І це така напруга зсередини, це просто тебе аж перетрясує там, от просто є вона на роботі, да? А тебе прямо аж перековбашує з сторони в сторону, по-перше. А по-друге, знову ж таки, як відбувається? Людина весь час говорить, нема грошей, весь час сидить, нічого не робить, спорту взагалі не існує в її житті. Вона основне, що робить, це, наприклад, там все погано, все не так, все чорне, все погане, якби їй подарок, який не подарили, він все одно не такий, ну і так далі. І ось це людина, яка сама в себе відбирає гроші. Знову ж таки, наприклад, по восьмій енергії характеристика, по восьмому аркану. Якщо у вас на грошах стоїть, наприклад, восьмий аркан, це говорить про те, що вам потрібно все законно, все офіційно і все чисто, прозоро і прозрачно. Якщо людина з восьмими енергіями якісь там схеми пробудовує, десь там нелегально щось везе, десь там, знаєте, як то ай закрию очі, ай пройде, ай побіжу, ай так, ай так, то обов'язково оце ви таким, таким чином ви автоматично приводите свої енергії в мінуси і автоматично самі собі ж таки. Якщо у вас на грошах стоїть, наприклад, дев'ятнадцятий аркан або п'ятнадцятий аркан, то саме це говорить про те, що ваші енергії, вони вже автоматично будуть в мінусі, коли ви весь час шукаєте акції, коли ви весь час бігаєте по знижках і коли ви економите на собі, коли ви купляєте все по знижках. От ви зайшли в магазин, да? Знову ж таки, в мене є знайома, яка заходить в магазин, в неї дев'ятнадцятий аркан, це людині, якій потрібно благодіяти і, відповідно, давати, і з щедрістю давати. Це самі ті люди, яким категорично заборонено просити знижки, люди, яким категорично заборонено завжди е, от економити, і люди, яким, яким потрібно давати чайові, люди, які мають залишати бонуси різні, розумієте? А вони самі собі їх блокують. Як? Це людина шукає, заходить в магазин з дев'ятнадцятим арканом в грошах, і вона весь час шукає, щоб дешевше. Вона весь час шукає, воно їй не треба, да? Але вона його бере, бо воно дешеве. Потім, наприклад, вона прибігає в магазин, вона дивиться, що там по знижці, якщо по знижці немає, вона побіжить ще в три магазини за те, щоб вона купила по знижці. А дев'ятнадцятому аркану це категорично заборонено. От прям категорично. Чим більше та людина буде економити на собі, тим більше вона самостійно в себе буде відбирати гроші. Представляєте? От як воно все працює. Так само людина з п'ятнадцятим арканом. Чим більше люди будуть шукати все по знижках, дивіться, я не кажу, що це саме ті люди, яким потрібно бігати і все купляти саме дорожче. Ні. Наприклад, якщо вам там потрібен сир, да, до, до прикладу, і ви прийшли в один магазин, і там той сир, наприклад, ви там хотіли там якусь, давайте гауду, да? Ви хотіли гауду, ви пішли в цю, там, в один магазин, ви дивитесь, там є гауда, вона коштує там п'ятнадцять, сто п'ятдесят гривень, п'ятнадцять гривень, це, мабуть, дуже дешево. Коротше, сто п'ятдесят гривень, да, до прикладу. Хоча, може, і це дешево. Ну, коротше, я не знаю. Справа в тому, що от, да, <laughs> давайте візьмемо за просто якесь звичайне стандартне число, що так має бути. От, наприклад, сто п'ятдесят гривень. Ви подивились, сто п'ятдесят гривень, вам потрібен цей сир, ви його взяли. І ви його взяли, ви принесли додому, ви щасливі, ви поїли, все класно. Або коли, наприклад, оце такий приклад має бути, отак має бути в людей, яких сімнадцята, дев'ятнадцята або п'ятнадцята енергія. Як не має бути, коли людина приходить в магазин з дев'ятнадцятою або п'ятнадцятою енергією на грошах. Це коли ви зробите прорахунок і у вас ось тут буде дев'ятнадцята або п'ятнадцята енергія. Ви прийшли в цей магазин, вам хочеться ось іменно саме той кусок сиру, там, якоїсь там фірми, да? Вам хочеться саме е, ось те, там, не знаю, морозиво, да? Ну, давайте про сир. От вам його хочеться, от вам його дійсно зсередини хочеться, але ви його не купляєте через те, що це дуже дорого, я побіжу, пошукаю дешевше. Ви побігали, три магазини оббігали, дешевшого немає, і ви не купляєте, бо дорого. І якщо ви зекономили з своїми циферками на собі, ви автоматично відмінусували у себе гроші. Розумієте? Просто система працює дуже цікавим чином. Ми самі своїми руками, не знаючи цього, просто відбираємо самі в себе грошей. Знову ж таки, є дуже багато інших енергій, інших арканів і інших характеристик, які читаються взагалі в залежності від того, як, які ваші головні аркани і в поєднанні з якими вони стоять, відповідно, так вони транслюються, так вони читаються. І, наприклад, одна, давайте ще до прикладу, в людини, наприклад, на грошах стоїть двадцять перша енергія, да? Ця енергія говорить про те, що людині потрібно виходити за межі, за межі своїх е, ілюзій, за межі свого простору, за межі е, свого, своєї свідомості. Якщо, наприклад, ви займаєтесь бізнесом, да, то це от вам потрібно е, розширятись, вам потрібно за кордон, вам потрібно направляти енергію на щось закордонне, за межами, щоб ви виходили за свої рамки. А от в основному, як працює система по двадцять першому аркану, якщо він на грошах, це люди, які Наприклад, навіть маючи свій бізнес, да, це люди, які от вони наче як ділять, вони наче як сортують. Тобто це людина, яка там, наприклад, має свій бізнес. Згадую приклад, який в мене були люди, що в них двадцять перший був аркан. Це от людина мала свій бізнес, вони мали свої кафе, кав'ярні, кав'ярні. От. Вони, до речі, <laughs> просто згадала слово кав'ярні. Я от записувала ефір, і я, я не могла ніяк згадати ось це прекрасне слово. Ну, в мене так працюють енергії, тому, в принципі, це нормально. Я, в мене абсолютно з легкістю я можу забути будь-які елементарні, просто саме елементарні слова, придумати щось там, якийсь велосипед, ну, це таке є, да. І дивіться, е, приходить от людина, маючи свою кав'ярню, по двадцять першій енергії вона може якби виходити вже на масштаби. Тобто двадцять перша енергія, це говорить, що це можна бути за кордон, це може бути за межі, маєш змінювати свої шаблони. А там людина от построїла одну кав'ярню, відкрила одну кав'ярню, і вона сидить, і вона тримається за це все. І вони вже, в принципі, вже їх там просто й обороти, все класно, їм потрібно розширятися, їм буде ще більше. Але настільки стоїть оцей страх і вийти за межі, шаблон просто, якщо я зараз почну, я не влізу, я влізу в кредити, я не піду, я не зможу, я то, я то, я то. І відповідно йому оточення ще зараз більше підсвітить оці моменти, що зараз війна, куди там треба, а то був коронавірус, а то ще щось, ще щось. І людина сидить, от вона сидить в тому шаблончику, вона боїться, вона реально боїться, і вона просто сидить, і вона не виходить за межі. А ось тому аркану саме основне, от він буде мати дуже-дуже багато грошей, коли він вийде за межі. Розумієте? От знову ж таки, як легко працює система. Е, так же само, наприклад, якщо у вас там стоїть енергія, наприклад, шоста, да, на грошах, на, от, на аркані грошей, ось тут у вас стоїть енергія шість, то основне, що вам потрібно зробити, це тратити кошти, свої кошти, тратити на себе і для свого кайфу. Тобто, чим більше, от реально, реально, чим більше ви потратите на себе і во благо собі, і на свій кайф, на, на комфорт. Наприклад, ви потратили на те, що ви пішли в спа-процедури, ви потратили на те, що ви пішли на масаж, ви потратили на те, що ви придбали собі щось таке, що хоче ваша душа. Чим більше ви туди от вложуєте, відповідно, тим більше до вас буде притягуватись. І вам ті гроші будуть притягуватись від Всесвіту. Вам, ну, просто дуже дивним якимось незвичним чином, ви навіть самі могтимете того не розуміти, але вам дійсно будуть приходити ось ці такі зворотні зв'язки, там, де вам десь хтось дасть, десь хтось вам принесе, десь вам поблагодарять, десь вам там більше чайових залишать, десь ще щось. Тобто от сама система працює таким чином, що кожному з нас, відповідно кожному аркану, який стоїть на наших певних характеристиках, нам потрібно е, діяти відповідно до заложеної функції. Якщо людина цього не робить, вона автоматично своїми руками мінусує сама у себе. Знову ж таки, Якщо, наприклад, у вас там стоять ті самі, як ми ще можемо відбирати в себе кошти? Е, якщо, наприклад, людина от має, знає свої аркани, да? Знає, як вони працюють, але знати це одне, знати це круто, а ви попробуйте да застосуйте, а ви попробуйте пропрацюйте, а коли ви ще, наприклад, маєте дванадцятий аркан ось тут в центрі, а коли у вас отут ще шісточки пробігають, це означає ось та жертовність, це означає про те, що вам дуже важко, що вам дуже боляче, ви така страждаліця. І вам в основному сама основна проблема – це те, що ви не можете, не можете дозволити собі. І, наприклад, людина, в якій там стоять аркани, там, наприклад, того самої одинички або сімки, то це говорить зовсім про інше. Це от ті люди, які можуть собі дозволити з легкістю. Вони з легкістю дозволять, вони з легкістю куплять. А якщо, наприклад, там стоїть енергія три, то це от аркан три, циферка три, то це люди, які взагалі будуть економити таким страшним чином, що вони все собі, все собі, все накопили, біля себе положили, і не дай Боже, щоб воно десь там вилізло за межі, щоб хтось десь там хоч якось, не знаю, там з кимось поділитись, чи сказати якесь там навіть гарне слово, а тим більше комусь там подякувати з надлишком. Ні-ні-ні, енергія три цього взагалі не робить через те, що ви що, куди? Попробуй да дозволь. Отож, знати це одне, а пропрацювати отут вся основна система. Через те, що ми, от люди, да, ми завжди якось у нас так працює система, що коли вже жопа, коли прямо жопа в нашому житті, тільки тоді ми, в принципі, якось щось там ворушимось, десь починаємо хоч якісь шукати рамки, як його пропрацювати. А поки в нас ще якось всяк так, да, то ми, в принципі, ще терпимо, ще, в принципі, є нормально, ще можна потерпіти, ще можна якось там, знаєте, пережити, перечекати, і колись там через двадцять років, може, ми вернемося до цього питання, правда? І дивіться, як людина самостійно в себе все ще відбирає кошти. Вона починає кричати, вона починає <laughs> влаштовувати сварки, вона починає влаштовувати скандали, і оце та сама випа-, той же самий випадок, коли, наприклад, в сім'ї жінка починає верещати, кричати на чоловіка, на дітей, коли починається в сім'ї сварка. Розумієте? Просто-напросто ви кричите, чим більше ви сваритесь, відповідно, тим по мінусу йдуть ваші кошти. Знову ж таки, я коли зрозуміла систему, що від того, наскільки залежить достаток від, <laughs> від цієї енергії криків. Знову ж таки, як це відбувається? Я не кажу про те, що не можна кричати, я не кажу про те. І я не кажу про те, що не можна сваритися. Будь ласка, сваріться, сваріться, кричіть, з'ясовуйте відносини, бийтесь, робіть все, що вам заманеться, просто все, що вам заманеться. Головне, щоб ви були при тому щасливі, знаєте? От реально, якщо ви щасливі, то будь ласка. Але, наприклад, от особисто як була, як система працювала в мене, да?
Е, виходить, я сварюся з своїм чоловіком, я починаю кричати, ясна справа, що починається істерика в хаті, починається верески, починається сварка. Виходить, я зливаю туди енергію, от я злила її туди в бочку, ось цю опустила, злила по тій причині, що я кричу, я в негативі, я в злості, я в ярості. А ось ця злость, ярость, ось ця агресія, ось ця деспотизм, ось ця потім тиранія, це все мінусові сторони енергії. І от, наприклад, я от зливаю людині, ну не людині, а я вереском, тим, що я кричу, тим, що я сварюся, я відповідно зливаю енергію. Потім, виходить, я ж входжу, входжу в той стан з жертви через те, що я починаю плакати, і відповідно через мої сльози, а через той такий стан я тягну себе ще на низ, через те, що я починаю потім грати ось цю прекрасну роль, там, де я обіжена, потім я ще обіжена, потім я вже не зрозуміло, на що обіжена, але я сто відсотків обіжена, потім я взагалі навіть не розумію, звідки в мене вже трапляється ця обіда, але я сто відсотків ображаюся через те, що ми з ним посварилися. І в той момент, коли я з ним, ну, з чоловіком сварилася, коли я кричала, да, то енергію я туди зливала, але я ж не розуміла тому і не розуміла того, що зливаючи ту енергію, я відмінусовую в себе гроші. Я от коли зрозуміла той момент, що чим більше я кричу, чим більше я сварюся, чим більше я верещу, виходить, відповідно, я зливаю свою енергію, а енергія – це і є гроші. Енергія – це гроші. Тобто, якщо в нас енергія, от, наприклад, в числа в людини, наприклад, коли у вас отут в портреті стоїть сімерочка, ось тут в портреті, оце от основна циферка, у вас стоїть сімерочка, це ваша енергія вся знаходиться в сакральній чакрі, тобто в копчику. Тобто в мозгах <laughs> енергії лише три відсотки, три, дев'яносто сім відсотків енергії в копчику. І вам потрібно її до тих мозгів якось підняти. То потрібно робити спорт, потрібно робити зарядки, потрібно ходити, потрібно, щоб енергія піднімалась по хребту. Да? Енергія по хребту піднімається в голову і, відповідно, відповідно, там відбуваються свої процедури. У вас голова чиста, розум ясний, у вас не болить голова, у вас все чудово, у вас система працює прекрасним чином. І, відповідно, ви, піднімаючи енергію, ви її виробляєте, генеруєте. І коли, наприклад, от, знову ж таки, я своїм цим портретом всім відкриваю свого прекрасного ротика, починаю сваритись, починаю зливати цю енергію, то те, що я підняла, воно, відповідно, все просіло. А якщо людина просівша, в неї немає енергії, в неї немає балансу, ресурсу, то яка енергія до вас притягнеться? Ви притягнете, відповідно, ще гірші погані події і, відповідно, ще більше недостаток по тій причині, що у вас немає, ви знаєте, як подібне притягується до подібного. Тобто, якщо ви пусті на нулю, то і інша людина буде пуста. І, відповідно, той достаток, який ви десь там нашкребли, наприклад, ту зарплату, да, вам вона зразу спустилась, зразу злилася через те, що ви починаєте своїм негативним станом і, відповідно, самостійно, може того розуміючи, може не розуміючи, зливати ось таким чином енергію. І чим більше ви зливаєте цієї енергії, відповідно, тим бідніші ви є. І знову ж таки, давайте ще третій пункт.
Чому ми самостійно блокуємо і відбираємо в себе кошти? Через те, що, дивіться, відповідно, кошти – це ресурси, кошти – це енергія, яка, яку ми виробляємо самі у себе. І чим більше ми будемо думати про те, що в нас нема грошей, що в нас нема достатку, що ми бідні, що в нас все погано, що гроші – це погано, що гроші тільки в багатих, що які всі погані, що тільки там багаті строять дачі, будинки і так далі, а ми всі бідні, нещасні. І, відповідно, там, де наш фокус енергії, відповідно, те і притягується. Дивіться, знову ж таки, є така крутезна практика, що, наприклад, протягом дня ви наставляєте будильник, і кожної години до вас телефонує будильник, да? І от кожної години ви е, простежте, про що ви думали останню годину. От просто буквально пару хвилин. От, наприклад, там, е, там три часа дня, да? До вас подзвонив будильник, і ви таки відловили себе на мислі, що ви подумали. Чотири часа, ви таки зловили, п'ять часов відловили. І ви собі уявіть, що на кожне ваше слово, на кожну вашу думку, яку ви там відстежили, вам от янгол-охоронець сказав «да». От, наприклад, ви там е, спілкуєтеся з колегою, от ви вийшли з дому, да? Пішли на роботу, ви приходите на роботу, вам там всі кажуть, боже, яка погана ситуація, в країні війна, грошей немає, всі крадуть, всі там ужасно. Ви підключаєтесь до цього рівня, починаєте з ними говорити, починаєте розказувати їм, що да, і ви там знаєте, і ви там дійсно і крадуть, і тра-та-та, тра-та-та. Ви підключилися, ви кажете, грошей нема, всього нема, в країні все погано, скрізь все погано. Відповідно, ви ось все погано, все погано. І от він вам каже, все погано. Він, ви, він, ви кажете, точніше, все погано. Він каже, да. Потім, знову ж таки, там, все те, що ви транслюєте, на все вам дає Боженька відповідь «да». Тобто так, як ви хочете. Він же ж не розуміє, що це просто ви так просто сказали, бо ви підключились до людського ось того <laughs> балансу, до людського ось того егрегора. Дивіться, і потім, наприклад, знову ж таки, ви поговорили з подружкою, вертаєтесь, наприклад, з роботи, там говорите з батьками, там з кимось ще, сусідку зустріли, вона знову вам каже, що все, все погано, все погано, все так погано, що ви просто не знаєте, куди вам і подітися. І знову ж таки далі, знову таки ви говорите, е, там потім приходите додому, там чоловік, чоловікові розказуєте, як все погано, і весь час от вас погано, да? Простежте свої мислі, свої думки протягом дня. От протягом дня ви на що звертаєте увагу? Ви проходите там, наприклад, повз дорогих автомобілів, і що ви думаєте? О, які багаті, купили собі, да? Накрали грошей, правильно? На автомобілі. Чи як ви думаєте? Чи ви думаєте, о, класно, от би мені так, да? Я б теж хотіла б такого автомобіля. О, скоро в мене буде такий автомобіль, це так круто. Ого, я теж хочу. От я собі хочу отаку, отаку, отаку машинку. От простежте свої думки, що думаєте ви. І якщо, наприклад, ви думаєте, що Гроші – це дуже погано, грошей багато, гроші тільки в багатих, там, що е, якщо будуть багато грошей, то вас там вб'ють, не знаю, що там ще зроблять, ну, тобто все таке погане. Кожного разу, коли ви думаєте якісь погані моменти, абсолютно вони до вас і притягуються. Тобто ви самостійно таким чином відбираєте самі у себе ті гроші, розумієте? Чим більше ви спрямовуєте енергію в ось той такий колапс, там, де все погано, все так чорно, все таке, все як то пережить, як то вижить, то, відповідно, саме це ви і притягуєте, бо ваш мозочок, він не розуміє, чи то воно вже, чи то воно потім, чи то воно колись, чи то його взагалі не існує, а ви просто собі так придумали. Але ви, наприклад, кажете, нема грошей, нема грошей, все дорого, нема грошей, все дорого. Да? Ви як своєрідно себе отак наставляєте, ви от ставите самі собі оці переконання. І мозок і сприймає це, він так і їсть оцю інформацію. Ви сказали, нема грошей, він такий, ну нема грошей, ну все, нема грошей, да, нема. Все дорого, да, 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 дорого, да. І отак далі. І ви з кожним днем отак себе доїдаєте, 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 а потім, виходить, ви такі стоїте і дивитесь, да? А де гроші? А ви згадайте свої думки, а ви згадайте, що ви для того зробили, і ви згадайте, в якому напрямку ви працювали, і де ваша енергія, де ви її злили, де ви не допрацювали, і яким чином ви своїми руками просто-напросто нажали на ось той такий спусковий крючок, і всі грошики від вас просто побігли. От просто-напросто побігли. Отож, ми самі своїми руками, не розуміючи того, зливаємо гроші. Знову ж таки, не розуміючи того. Я не кажу, що ми там розуміємо і ми їх витрачаємо. Ну, звичайно, є і такі люди. Є різні люди, але в залежності від того, як працює наша система енергії, відповідно, лише так ми будемо діяти, і, відповідно, лише через призму того, що, що хоче наша душа, як хоче наша середина і як робить наше тіло, от наш ось цей костюмчик, який у нас є, відповідно, від, до такого рівня ми і дійдемо, і, відповідно, саме те ми і будемо мати. Отож, кому цікаво, то, будь ласка, залишайте коментарі, пишіть, діліться роликом з друзями. До речі, є в описі під відео, я закріплю карточку каналу, кому подобається, то, будь ласка, можете надсилати кошти. Ось, буде такий своєрідний донат задля того, щоб придбати кращу якість там чогось, наприклад, та сама камера буде куплятися, буде куплятися система потім на монтування оцих всіх відео, щоб воно було все якісно, красиво, гарненько, бо якість трошки кульгає, ну то нічого. Але дивіться, кожного разу, абсолютно кожного разу у своєму житті пам'ятайте лише одне єдине, що ваш рівень достатку залежить лише від вас. Якщо ви не задоволені своїм рівнем, то покопайте ви в собі і копніть нове глубже, і зрозумійте ви, де то ви зливаєте ті гроші. Вам ніхто абсолютно ні в чому не винний, ви самі це все робите.
Просто-напросто, самі, кожен з нас. І все, і все. І просто все дуже легко, все дуже просто. І я просто це говорю реально з розуміння того, що все просто отак по щелчку пальця в нашому світі. Дуже легесенько, просто дуже легенько. В кожного є свої цифри, кожен діє відповідно від його енергії, як би ви того хотіли чи не хотіли. І все. І, наприклад, комусь одному дуже круто економити, да, і сидіти на своїх грошах, а другому, наприклад, дуже круто їх тратити, да? І той, хто тратить, то йому ще примножується. Чому? Чому? Тому що в нього туди направлена енергія. І, відповідно, вона ще примножується, бо він тратить во благо, на благо, для когось. А хтось сидить, зажався на них, ні капельки не витрачає, все економить, економить, знаєте, так собі схопив два гривні і сидить на тих двох гривнях. Ну, і толку також немає. До речі, така класна притча є в Біблії, що цар пороздавав своїм підлеглим, відповідно, сріб, срібляників, тридцять сріб, срібників, срібляніків, <laughs> ось, і е, срібняків, напевно, от, і е, три, от, е, три, я вже не пам'ятаю, е, своїм ось тим трьом підлеглим. І один закопав, вони, ясна справа, що не примножились, інший їх беріг дуже сильно, вони знову ж таки, чи п'ять срібників, теж не примножились, а третій, виходить, вложив, поки цар вернувся, він вже ще з більшим прибутком йому їх дав. І той виходить саме правильно і саме класно, і це така притча повчальна, яка говорить про те, що ви свої дари, які у вас є, ви, от, наприклад, свої навіть ті самі гроші, які у вас є, вам їх треба примножувати, розумієте? І в залежності від того, як діють ваші циферки, тим же часом ви їх маєте примножувати. І, наприклад, ті самі циферки говорять, вам треба той бізнес чи не треба, ви з легкістю відкриєте той бізнес, чи вам взагалі противопоказаний цей бізнес, наприклад, тютюнових чи там алкогольних. Може, вам треба вложити в красу, може, вам треба вложити, наприклад, в себе, може, вам треба вложити в сферу здоров'я. Ваші циферки, вони чітко дають вам рекомендації і чітку характеристику, що і кому треба робити. Наприклад, для когось потрібна власна справа, і він ще більше примножиться, маючи свою власну справу. А комусь, наприклад, потрібно вложити для отримання знань, і, відповідно, ще більше примножиться. А комусь потрібно, знову ж таки, циферка сім – це на грошах, але потрібно тлумачити і дивитися, з якими арканами вона стоїть поряд. Отож, з вами на зв'язку, всім пока-пока і гарного вам дня!